Одне ліжко на всіх. Із таким гаслом молодь влаштувала акцію біля будівлі уряду, вимагаючи окремих жител. Про особливості кохання у великому місті Осман Пашаєв.
Майже половина дорослих українців не кохаються, бо не мають де. Молодь вимагає в уряду почати масове будівництво житла, щоб займатися сексом та народжувати дітей. Вони переконують, регулярний секс потрібен не їм, регулярний секс потрібен країні, бо без сексу українці не з'являються.
Демографічна ситуація складна, і нам там, пам'ятаю, були такі.
Так всі про демографію. Ви коли сексом займаєтеся, про дитину одразу думаєте?
Да. Ні, ну ми думаємо про майбутнє ж, правильно? Якщо не буде можливості займатися сексом, яке майбутнє?
Щоб довести урядникам, чому нас уже не 52 мільйони, студенти поряд із Кабміном окреслили план типової квартири. Заволодіти такою замолоду має шанс лише один українець поміж 20.
Тому що просто не мають на це можливості. Виселяйтесь всі з квартири, вона моя.
На переконання молоді, саме брак власних квадратних метрів позбавляє їх основного інстинкту.
Немає змоги, немає коштів.
На секс?
Ні, немає коштів на квартиру, де можна займатися сексом.
А ви де живете?
Я живу в гуртожитку.
А, там просто не можна.
Так, там не можна. На жаль.
Не допомагають демографії українські гуртожитки. У них, як і в Радянському Союзі, сексу немає.
Дійсно стоїть.
Звичайно, стоїть. В гуртожитку, до речі, секс заборонений. Комендант так і говорить. Так що без квартири ну ніяк.
Акціянти вимагають від уряду 7 мільярдів гривень на рік. Саме стільки, за обрахунками студентів, потрібно витратити на будівництво жител і, як наслідок, на бебі-бум. А поки кожна четверта молода родина змушена кохатися тишком у ванній кімнаті, аби не почули батьки. Осман Пашаєв, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.